Доброго дня! Ви на каналі Ліричний Селянин. Христос Воскрес! У це світле і чисте свято бажаю у вашому домі добра і благодаті. Нехай на душі завжди буде спокійно, над головою мирне і ясне небо, а поруч надійні і вірні друзі. Бажаю, щоб Великдень приніс вам тепло і радість у серці. Нехай Господь дарує вам свою любов і міцну віру в душі. Ще раз доброго дня, мої підписчики і ті, хто зайшов подивитись дане відео. Сьогодні я вам трішки розповім про Великдень, але основна тема нашого відео – це розкажу про сорта картоплі, які буду садити в цьому році, за якою послідовністю. І про ті сорта картоплі, яких буде посадкового матеріалу більше всього. Вони про всі, що в мене є. Зробимо такий маленький обзор. І так, з чого я хотів почати? Хотів почати, що Великдень – одне із найвеличніших свят українців. Серед традиційних свят в українській культурі воно саме одне з самих найбільших. Воно вважається найсвітлішим, найважливішим святом весни і пов'язують його з Воскресінням Христовим, яке розкриває радість перемоги Божого Сина над смертю і вічним забуттям. Є багато версій, чому святкується Великдень і чому саме так називається дане свято. Наприклад, якщо ми називаємо Пасха, то свято дуже давнє, українці відзначали його ще задовго до встановлення християнства в Київській Русі, і називалось воно Великий день. День весняної перемоги над зимою, світла над темрявою, торжества життя над смертю. Тож наші предки пов'язували це свято з весняними польовими роботами. Зазвичай пекли великодні бабки та прикрашали різноманітним способом яйця. Ну, так само, як ми зараз робимо паски, печемо, ми прикрашаємо писанки та крашенки. Великдень є історія, що пішло його назва від 325 році почали празднуватися на Нікейському соборі, де було присутні представники всіх християнських церкв, і вони позначили нові правила святкування Великодня, багато з яких збереглися і до наших днів. А є інша легенда, що з'явилася наприкінці Великдень першого тисячоліття з приходом в нашу землю християнства. Так що є різно багатих версій. Ну і одна з самих таких теж поширених версій, що Великдень має язичницьке коріння, сягає свого зародження ще досить-досить глибокі часи. А чому так вважають? Тому що багато різних традицій, які ми робимо в цей день, вони є язичськими. Наприклад, Пасха. В давнину ще мешканці Русі, святкуючи перемогу світла над темрявою у рівнодення або Дажбожий Великдень, пекли спеціальний коровай, що був своєрідною жертвою божеством. Чим калач був вищим та кращим, тим більший був урожай та приплід худоби. Цей давній український звичай, який за запровадженням християнства дещо трансформувався, але так відзначається так, як відзначається він на сьогодні. Також писанки малювали ще до хрещення Русі. Не можна стверджувати, що вона до нас прийшла разом із християнством, ця традиція, але найдавніша керамічна писанка, знайдена археологом, датується ще 9 століттям, а це майже за 100 років до хрещення Русі. Яйце для людей було символом сонця та народження нового життя, тому й дарували його одне одному саме на Великдень. Ну і також освячення великоднього кошика – це є, скажімо так, обряд жертвоприношення божествам. Принаймні походження цієї традиції свідчить про таке. У давнину язичники задобрювали своїх богів, влаштовували різні ритуали з жертвоприношенням їжі. Ну, це такий маленький екскурс до сьогоднішнього світлого свята великого. Основна наша сьогодні тема розмови – це сорти картоплі, які будемо садити цього року. Я відібрав ті сорти картоплі, якого найбільше посадкового матеріалу. Я про них трішки щось розповім і також буду показувати, як на своїй ділянці буду садити. Отож, розпочнемо. Перший сорт картоплі – це Біла Роса. Вона так і буде поздовж садитися, вздовж тут по городу у нас. Це для неї місце вже зручне, вона там знає, як рости, воно місце найбільш вологе в нас там. І вона там показує дійсно досить гарний урожай. Садили в інших місцях, але там трішки гірший урожай був білої роси, чим на даному участку. Сорт Білороса досить популярний сорт картоплі німецької селекції. Він ціниться господарями за свою велику урожайність і смакові якості. Урожай завжди гарний. Якщо рік урожайний, то в кущі багато великих картоплин. Якщо навіть не урожайний рік, то в одному кущі можна знайти по 3-4 великих картоплини. Звичайно, вони є. Також сорт він відноситься до ранніх сортів картоплі. Уже можна збирати урожай там, на 60-й день вегетації, а навіть і раніше, в залежності від погодних умов. Один з досвідом є така Наблюдення за ним, що література пише, що всі ранні сорти картоплі не досить добре зберігаються до нового врожаю. Але що я скажу з досвіду, що білоруса досить добре зберігається в погребі до нового врожаю, майже не м'якне, залишається такою твердою, гарною картоплею. От такий коротенький огляд про білоросу. Наступно беремо ділянку і на цій ділянці розпочнемо садіння картоплі ми із такого сорту, як Анатан. Посадимо Анатан. Анатан. Сорт картопельки досить доволі непоганий. Період дозрівання 85-90 днів. Середня крохмальність у ньому 14-17%. Округлі такі картоплинки з червоним забарвленням. Гарна вкусові якості, гарна лежкість, також стійкий сорт до нематоз, фітофтороза, ризоктоніозу, різної чорної ножки та різних вірусів. Що можу сказати з особистого досвіду по даному сорті картоплі? Це те, що був період, коли його заводили рік, можливо, два, що він не хотів давати урожай, даний сорт картоплі. Або давав, ну, досить невеликий. Вже садили в різних місцях, вже навіть хотів його вибракувати, але один рік він дав досить гарний в різних місцях урожай. І потім почали його більше розводити, і картопля почала давати гарний урожай постійно. Ну, гарне, постійно рясна, в кущі багато картоплин, або багато 6-7 великих і майже немає дрібної, ну тільки для посадкового матеріалу можна відібрати, або рясно картоплин до 14, ну трішки дрібніших. Вот такий анатан. Сорт картоплі. Досить непоганий. Так, наступна картопля, за який за анатаном потрібно садити. Сажу я картоплю через один з різним забарвленням, щоб не було потім проблем, коли йде збір урожаю, щоб можна було відокремити один сорт від іншого і не переплутати. От наступний сорт Воларе. Воларе. Середньоранній, або ну, середньоранній, да, середньостиглий сорт голландської селекції картоплі. Він такий овальної форми картоплинки. Період дозрівання 80-85 днів, що можна сказати, мало крохмальна, 10-12% крохмальності, що досить непогано для людей, які страждають на цукровий діабет, можна в невеликій кількості споживати, тому що невелика кількість крохмалю. Маса товарних картоплин від 100 до 200 грам, В минулому році дійсно дуже вона була урожайна, досить великі картоплини в ній були. В кущі було по 5-6 і майже всі вони були 200, навіть 250 грам попадалося, та й більші були. Малої майже не було картоплі. Вся така гарна, велика, рівномірна, смачна, смачна, досить гарні в них смакові якості. Що ще сказати про неї можемо? Ну, це тільки другий рік вона у мене, сказати щось більше про неї можна після цього року, коли вже 2 роки я за нею прослідкую. Ну, ще також вона стійка до різних захворювань картоплі. Має стійкість непогано. Наступний сорт картоплі, який ми будемо садити за волари, це Фотинія. Фотинія. Сорт української селекції. Середньостиглий, період вегетації 80, ну, можливо, навіть 100 днів. Також погодні умови трішки на неї впливають. Дуже високі смакові якості у даної картоплі. Дуже високі. Також дуже гарний зовнішній вигляд. Мені вона сподобалась, картопля на сам на вигляд, такі продовгуваті форми, ніжно такого червоного кольору. В ній що крохмальність 16-17%, урожайність, середня кількість бульб у кущі 10-15, високі показники стійкості до засушливої погоди є в неї. Призначена для столового споживання. Що можу сказати із свого досвіду, дивлячись на неї? Що коли посадили перший рік її, то вона сподобалась всім. Досить гарна, гладенька картопелька, продовгувата, досить смачна і, що саме головніше, вона вурожайна. Ну, так як української селекції не так давні, вона стійка до багатьох хвороб, які є на наших територіях. Ну, надіюся, що будуть, скажімо так, гордістю з всієї колекції картопляної буде наш український сорт. Переходимо до наступного сорту картоплі. Що у нас там за наступний буде? Розподіляв я їх по черзі. Була дискусійна, як їх потрібно розподілити, садити що за чим. Так, наступний сорт – це сорт Тайфун. Тайфун.
Так. Тайфун. Зараз ми зробимо трішки наші трансляції. Опа. Вибачайте, за трансляція перший раз. Є деякі неточності, але нічого. Так, тайфун. Ми закінчили на тайфун. Картопелька. Тайфун середньопізній сорт, він є один із найулюбленіших сортів городників. У нього досить висока врожайність картоплі. Вміст крохмалю 18%, крохмальна картопелька, стійка до посухи, до гниття, до картопляного раку. Жовто, тоненька така шкірка в неї є, досить смачна картопля столового призначення. Один з основних її переваг те, що вона невибаглива до ґрунтів і може підійти для садіння на піщаних ґрунтах. І також має досить гарний товарний вигляд. І тайфун є безперечним лідером серед приватних домогосподарств. Декілька років назад він був у нас, але потім посадковий матеріал перемішався з іншими картоплинами і на 2 рочки не було картоплі цієї, не садив. Потрібно знову було заводити, от знову розводжу її. Ну, в цьому році посадкового матеріалу достатньо. Будемо дивитися, наскільки це буде гарно і який вона дасть урожай. Надіюся, як завжди, тайфун не підведе і буде досить добрий, досить гарний урожай у цьому році картопельки тайфун. Наступний сорт картоплі за тайфуном садимо Лорет. Лорет. Один із сортів картоплі, який досить подобається. Чому? Тому що зразу, як тільки він у нас з'явився, почала родити, урожайність досить гарна, смачна картопля, таким легким розовим відтінком, всередині світло-жовта, та навіть можна сказати біла. Кожен рік родить, не залежить від погодних условій, майже врожайність. На нашому ґрунті досить гарний урожай отримуємо.
Що ще можу про неї сказати? Популярна вона в Європі, дана картопля. Кажуть, дуже полюбляє її шведська королівська сім'я. Ходять такі легенди. Ну і ми також її досить полюбляємо, дану картоплю. Ще раз нагадую, чому так розташовую сорти картоплі, щоб вони при зборі посадкового матеріалу не перемішувалися, не було два білих сорти рядом і не зібрати один сорт замість іншого. А так видно червона, біла, все по черзі. Наступний сорт картоплі – це Щедрик. Дійсно, по смаковим якостям і по розваростості порівняти з Щедриком досить складно. Сорт української селекції, період дозрівання 65-75 днів, крохмальність 13-14%, досить великі товарні картоплинки 120-150 грам, кількість кущів до 10 штук, ну, урожайність може бути до 600 центнерів з гектару, а то й більше. Вона урожайна картопля, досить смачна ж на смак, повторюю це вже декілька разів, тому що вона дійсно досить смачна на смак. Так як сорт української селекції також стійкий до різних захворювань, які у нас на нашій території картоплі. Також в описі можна знайти, що поражають кущі картоплі, колорадський жук слабше поражає, чим інші картоплі. Ну, щоб сказати, що дійсно це так, що рядом картопля там кущі поїдені колорадським жуком, а Щедрик ніхто не трогає, це ні. Колорадський жук всю картоплю їсть, але, можливо, так як пишуть, є якісь спостереження, трішки менше. Не буду по цьому питанню щось розповідати. Особливо, тому що не маю відповіді. Наступний сорт картоплі після Щедрика будемо садити такий Аладдін. Аладдін. Також сподобався сорт. Період дозрівання 90-100 днів, сорт голландської селекції, стійкий до різних захворювань, також засухостійкість у нього дуже гарна, пристосовується до різних ґрунтів, до різного клімату. От така особливість даного сорту картоплі, що вона пристосовується. Вона досить крохмальна, до 21% крохмальність. Товарні картоплини також до 200 грам можуть бути. В кущі багато картоплин, і більшість це великі. І урожайність може досягати до 500 центнерів з гектару. Ну і також смакові якості по п'ятибальній системі 4,9, досить смачна картопля. Вона червона кожура в неї і м'якоть біла. Досить поширена, досить гарна картопля.
Так, після Аладдіну у нас йде картопля, ми посадимо он, Голубий Дунай. Голубий Дунай. Сорт англійської селекції. Період дозрівання 65-80 днів, крохмаль 13-16 стандартна по крохмальності, урожайність до 400 центнерів. Товарні клубні від 100 до 200 грам, також в кущі до 12 штук картоплина, то буває більше. На вигляд вона синьо-фіолетова, всередині біла-біла, цвіт м'якоті білий. Ну, що можу сказати по даному сорту картоплі? Досить гарно переносить засуху, також стійка до різних захворювань. Така продовгувата, овально-продовгувата картопелька. Досить гарна, красива, смачна, урожайна. Ну, тільки один позитив про даний вид картоплі можу сказати. Та і все. І завершимо дану ділянку сортом картоплі Данко. Також дуже гарний сорт, високоурожайний. З досвіду можу сказати, що перший рік, коли її тільки посадили, вона дала урожай, ну, скажімо так, посадили картоплину, посадили 100 грам, зібрали майже 3 кілограми. І другий рік був досить урожайний. Минулого року трішки слабший урожай. Вона, я так розумію, трішки залежить від погодних умов, які саме їй кращі, поки що не можу сказати, але все-таки вона залежна від погодних умов. Ну, вона великі в неї картоплини великого розміру, також великий урожай. Ну і не смачна на смак, немає жодного у нас. Всі сорта картоплі, які вирощуються, це столового призначення. Тому все досить смачні. Так, як завжди, ще додаємо один сорт картоплі, це Рокко. Рокко останніми роками ми досаджуємо ті ділянки, де не вистачає посадкового матеріалу. Наприклад, якщо на даному етапі не вистачить білороси, то посадиться тут біля неї Рокко. Чи на другій ділянці картоплі також, якщо не буде вистачати, посадиться Рокко. Вона родить вже в різних ділянках мого городу, і для неї підходить ґрунт в будь-якій точці. Так що урожай буде 100%. В неї немає такого, що як рік не урожайний, то й картоплин немає великих. В неї майже ніколи немає досить-досить великих клубнів, таких картоплин великих. Вона завжди рівномірна, Розміру одного також самого товарного вигляду і з гарним врожаєм кожного року. От я вам розповів про ті сорти картоплі, якого саме більше посадкового матеріалу і в якій послідовності вони будуть садитися на городі. Також, крім цих сортів картоплі, ще є картоплі, сорти різні. Я про них розповідати зараз відео не буду, то вже, можливо, коли буде посадка картоплі проводиться чи копка, ну а 100% про них буду розповідати, коли буде збір врожаю. Це кінець літа, можливо, восени, все залежить знову від погодних умов, коли буде збір урожаю в цьому році. Також можна згадати так, картоплі сорти, які будуть, це, звичайно, буде посадка овація, здабитак, також будуть ароза, звичайно, буде посадка, гранада буде посадка, джелі, ну і ще багато сортів. А, звичайно, як же, звичайно, без вітелот. Вітелот, ви про відео про дану картоплю можете побачити на каналі, я знімав недавно огляд про даний сорт картоплі. Ну і ще, крім цих сортів, ще будуть декілька сортів, які вже я буду вам розповідати потім, коли буду обробляти город, ну і само собою збирати врожай. Тому от таке сьогодні вийшло коротеньке відео в цей сьогодні святковий день. Підписуйтесь, не забувайте підписуватися на канал Ліричний Селянин. Далі буде більше цікавого, більше відео. Ставте вподобайки даному відео, пишіть коментарі, задавайте питання, що вас турбують. Я найближчим часом зроблю одне відео, де дам відповідь на декілька питань, які ви залишаєте в коментарях. Щоб не відповідати всім під відео, зроблю такий загальний огляд в коротенькому відео, де дам відповіді на запитання. Так що ще раз вас вітаю з великим світлим святом Великдень. Радий був для вас розповісти сьогодні, бути з вами сьогодні. На все добре, до нових зустрічей.